Величний Шептицький в оточенні дітей. Саме таким буде пам'ятник митрополиту, який цього року з'явиться в Івано-Франківську. На спеціальному конкурсі з-поміж семи різних проєктів міні-скульптур його упродовж місяця обирали громада, духовенство та архітектори. А от ідея спорудити у столиці Прикарпаття перший та наразі єдиний постамент Андрею Шептицькому зародилася у місцевих депутатів ще кілька років тому.
В Україні сьогодні не існує до цього часу жодного пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Навіть у місті Львові до цього часу не існує цього пам'ятника. А власне в місті Івано-Франківську є можливість і є шанс цього року, власне, і він буде збудований. Пам'ятник повинен бути гідним і повинен відповідати, ну, скажімо, величі цієї постаті. Ми не маємо дуже мало таких постатей, які ми можемо сказати, що сьогодні об'єднують всю українську націю.
Проект, який охоче підтримала міська рада, передбачає не лише встановлення монументу, але й облаштування території одноіменної площі. Вартуватиме пам'ятник близько 400 тисяч гривень, левову частку з яких обіцяють виділити з міської казни.
Зокрема, в 2014 році Івано-Франківська міська рада передбачить 200 тисяч фінансування, іншу частину коштів ми будемо пробувати залучати громаду міста, тому що це є дійсно визначна людина, це є перший пам'ятник в Україні, який споруджується цій людині. І вважаю, що обов'язок як міської ради, так і всієї громади міста достойно вшанувати пам'ять.
Відкриють пам'ятник митрополиту, ймовірно, восени, аби гідно вшанувати 150-річчя від дня народження Андрея Шептицького, яке відзначатимуть уже наступного року.